Шановні партнери, Вінницьке вище професійне училище сфери послуг щиросердно вітає вас з двадцятип'ятиріччям, віком перспектив та розквіту. Нам надзвичайно пощастило. Ми зустріли друзів. Багато років ми мріяли створити хорека-простір в закладі і стати бренд-амбасадором з підготовки фахівців індустрії гостинності в регіоні. Ви допомогли здійснити нашу мрію. Масштабна реконструкція, здійснена вами, та найсучасніше професійне обладнання, яким ви оснастили наші кабінети та майстерні, це не лише про оновлення стін та інструментів. Це ковток свіжого повітря для цілого покоління майбутніх фахівців, це інвестиція в їхні крила, які розправляться та стануть рушійною силою післявоєнної відбудови нашої України. Дякуємо, що надихаєте нас щодня працювати з подвоєною енергією, за вашу далекоглядність та віру в нас. Дякуємо всім працівникам Українського фонду соціальних інвестицій за професійність і доброзичливість, за сприяння у розвитку освіти та створення сучасних умов навчання для молоді Вінницької територіальної громади, які допоможуть їм стати конкурентноздатними на ринку праці. Бажаємо вам нових вдалих ефективних проєктів по розбудові найкращої країни України, надійних партнерів та щедрих інвестицій в мирі та злагоді. Все буде Україна!